Христос народився. Христос охрестився. Маємо від Господа добрий час, брати, цінуємо ним, дякуємо за це. Ми маємо дуже добрий час, незважаючи на все, що відбувається. Слова Павла ніхто не міг і не може відмінити. Він чітко і ясно заявив: ось тепер день спасіння, ось тепер день приємний. Слава Христу! Читаю Боже Слово, брати. З Євангелія Марка. Різні теми приходили, про що то до такої поважної аудиторії звернутися. І то серйозні речі треба думати, що казати. Серйозні люди. Євангеліє Марка, перший розділ, 16 і нижчі вірші. Євангеліє Марка, чи Марка, як правильно, 16 вірш. <clears throat> Читаємо нижче. А коли проходив Ісус біля Галилейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова, Зеведеєва та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті. І відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за Ісусом. І прийшли вони в Капернаум, і тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх, як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був в їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, Так що запитували одне одного, говорячи, що це? Нове вчення з владою. Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його. І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Пропускаю. 35-й вірш. А вставши вранці, чи вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. За ним поспішили Симон і ті, хто з ним, знайшли його і кажуть йому: всі тебе шукають. А він відповів їм: ходім інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на це я і прийшов. І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи демонів. Слава Христу! Це було 2000 років назад. Слово Боже є живе і діяльне. Воно не старіє, нафталіном не пахне, це не просто історія, це факт, який повторяється. Що ми можемо взяти це для себе, дорогі мої? З цього уривку. Перше, ці учні не самі пішли, вони були покликані. І це дуже важливий момент, який я хотів би до нас і сказати. Ми з вами не самі прийшли, нас покликав Господь. Нас покликав Господь. Може, ми рибу не ловили в інших обставинах, але ми маємо, як каже Слово Боже, що ми маємо поводитися, каже Павло до Ефесян, гідно покликання. Бути покликаним Богом – це величезна честь. Це величезна честь, повага і слава. І я дивуюся, коли деколи віруючі люди, служителі, щось хочуть більше. Або не второпали, хто тебе покликав мене, або не оцінили. Но бути покликаним – це суперважливо, важливіше, ніж бути президентом країни. Покликаний не людьми, а Богом ти покликаний. Дякуємо за поклик. Амінь. Дякуємо, що нас покликав Господь. Наших заслуг, моїх і ваших, 0,0. Він захотів і покликав. Ми маємо тим дуже цінувати, дуже за це дякувати і цього триматися і бути обережними, щоб наша поведінка не скомпроментувала нашого поклику. То віруючий?
А лукавий все буде робити. Він денно й ношно воює, щоби принизити тебе і мене, хто покликаний Богом. Принизити нас, покликаних. Ми маємо що робити? Пильнувати. Амінь. Він покликав. Ні Петро, ні Андрій, ні Іван не були готові, вони займалися справою земною, їсти треба, рибу ловити треба, кормити сім'ю треба, але тут іде щось в їхньому житті, приходить потужна реформа. Їх зустрів Господь і сказав: ідіть за мною. Ціль поклику. Тебе і мене покликав Господь. Але ціль поклику, Він хоче зробити вас і мене ловцями людей. Увага! Якщо ми, яким чином, а це є завдання наше, завдання церкви, завдання наших церков, нашого братства, це ловити дорогоцінні душі для Господа. Я правильно кажу? Все потрібно, дім, додому, програми і так далі. Но основна місія, Ісус чітко заявив, я прийшов не губити, а спасати. Ім'я Ісус перекладається Спаситель. Номер один – спасати грішника, спасати людину, спасати її. І Він це робив до останнього подиху, спасши розбійника на хресті. І цю ідею або це завдання, цю ціль, цю поважну мету Він передає церкві. І ми не повинні бавитися в церкву. Свої традиції заводимо, починаємо сперечатися за якісь речі, може так, може сяк, і ми втрачаємо головну ціль. І ми втрачаємо головний напрямок. За любу річ ми можемо, я не про вас кажу, а в загальному за любу річ ми можемо сперечатися, доказувати і так далі. Я би хотів загострити увагу, брати, проповідники, пастори, служителі. Оце тебе Бог мене покликав, щоб ми були ловцями людей, а не сперечалися за гудзики, за сорочки і так другі речі. Ви зі мною? Лукавий знає, що ти і я покликаний. Він світом не воює, світ під його копитом. Но ви і я врятовані Ісусом, звільнені Ісусом і запечатані Духом Святим. І наша роль продовжити справу, яку розпочав Ісус на цій землі. Він 3,5 роки кликав людей до себе. 3,5 роки Він служив денно і ношно і так далі. І Він дав приклад, взірець вам і мені.
Він був вірний своєму поклику. Він був вірний обітниці, яку він дав Отцеві. Отче, я піду і я помру за них. Дорогі мої, ціль нашого поклику, щоби приводити людей до Ісуса. Стоїть питання, дуже ми приводимо до Ісуса людей. Давайте будемо серйозні зараз. Не дивіться направо, наліво, я забороняю, а дивімося от сюди. Ми маємо повне право себе критикувати. Але якщо ми дуже в себе влюблені, ми себе критикувати не будемо. Ми звалимо на жінку, як Адам звалив. Пригадуєте? Адам, ну ж будь мужиком. Тобі ж Бог дав прекрасну дружину. Ти так втішився і раптом всю вину на ню скидаєш. Отака наша природа, вибачте, паршива. Усіх без виключення. Но прийшов Господь нашу природу змінити і дав нам народження згори. Відрізав нас від гріховного кореня, звідки ми тягнули гріховні соки. І Він прищепив до себе і каже, я є істинна виноградна лоза. Чуєте? Він прищепив тебе і мене до себе, а від нього йде благодать на благодать, благодать на благодать. Слава Ісусу! І ми живемо тою благодаттю. І вся слава Ісусу і Небесному Отцеві. Яким чином ми будемо виконати це доручення? Він чітко сказав, ідіть за мною. І я зрозумів, щоб в нас був успіх ловити людські душі для Царства Божого, продовжувати лінію працю Ісусову, з яку Він закінчив на Голгофі, і спасши останні хвилини життя цього нещасного розбійника, який перший війшов. Він був спасенний благодаттю, благодаттю, заслуг ноль, благодаттю, як взірець для всіх людей, що Божа благодать має величезну силу спасти, хто кличе до нього. І тому, дорогі мої, якщо в мене нема результату, я маю перевірити, очевидно, мені здається, що я йду за ним, а видно, не йду. Наслідки нашого пильного слідування за Ісусом обов'язково будуть. Обов'язково будуть. Ідіть за мною, і я вас зроблю. Не ви себе зробите ловцями. Не ви будете талановитими, даровитими і так далі. Ви дивіться на мої сліди. І буде тоді результат. Є нам чому є над чим працювати, брати дорогі. Є над чим працювати, дорогі братчику.
Хіба не сумно служителю, який за цілий рік ні одної душі не охрестив? Хіба не є сумно церкві, коли взагалі люди не каються? Ми маємо щось з тим робити. Давайте будемо серйозно в ті речі. Я говорю не з ціллю докорити, а взявши оцей текст, він мене схвилював. Значить, якщо ми не йдемо його слідами, ми втрачаємо авторитет, ми втрачаємо силу. Бо з Ісусом сила, з Ісусом мудрість, з Ісусом діє благодать. А лукавий все буде робити, щоб нас обстригти, як Самсона. Щоб в нас відлучити, щоб нас збочити, як каже Біблія, є дороги, які кажуться людині, що вони прямі, а їхня кінець. Знаєте, що написано? І многим здається, і будуть багато будуть засоромлені, які прийдуть, скажуть, ми іменем то робили, то робили. А він скаже, я вас не знаю. Чому ви не йшли за мною? Ви не були подібні до мене. Да, ви були активні, да, ви були ділові, да, ви думали успішні і так далі. Але для Ісуса важливо, щоб ми йшли Його слідами. А йти Його слідами ой непросто. А збочити дважди два. А збитися з курсу два, як кажуть, як два додати два. Що це означає? Це означає, що ми маємо пам'ятати кожен день наказ нашого глави церкви Ісуса. Пильнуйте, щоб вас хтось не звів. Ви чуєте? Ми думаємо, як ми хрещені Святим Духом, що нас лукавий не зведе. Хто вам таке сказав? Ми думаємо, як ми молимося мовами, то з нами все окей. Хто вам таке сказав? За мою 50-річну практику майже на другий рік я бачив чимало людей, які падали зі тим всім. Чому? Вони не дивилися на сліди Христові. Вони бачили недостатки вправа, ліва, не така церква, не такий пресвітер, не такий і так далі. І вони заплуталися, як в народі каже, як той заяць в льонові, він не буде бігти. Заплуталися. Вони церкву легко розділять. Вони будуть тінь кидати і так далі. На всіх будуть звалювати, тільки не на себе. Давид, коли вляпався в гріх, перше, що він відчув, Давид, скажіть, будь ласка, коли прийшов пророк до помазаника Божого, до того, хто був на вершині влади, слави, авторитету, любимець Божий і так далі, такий близький з Богом, що перше втратив Давид? Підкажіть мені. Він втратив радість. Читайте його псалом, як він умоляє, верни мені радість спасіння.
Коли ми не йдемо слідами Ісусового, ми втрачаємо радість, ми втрачаємо наснагу, і нам приходить інший настрій. І ми починаємо бути незадоволені. Навіть по нашому лиці, деколи дивишся, я не про вас, ви зараз гарно виглядаєте. По лиці відбивається, що не туди йде. Але віруючий, знаєте, хоче доказати, що він дуже духовний, а там духовності, як кіт наплакав, вибачте за слово. Наша духовність починається, коли ми слухаємось і йдемо за ним. Авраам послухався і пішов. Мойсей відрікся і пішов за Богом. Багатство відкинув, славу відкинув і написано відрікся. І краще вибрав страждати з Божим народом. Щоб в нас був успіх, вертаюся до теми. Яким чином нам мати результат, коли в нашій країні така величезна свобода? Дома будуємо, які хочемо і так далі. Правда, маємо. От, зайдіть в туалет сюди, ви побачите, в Америці такого нема. Що блистить. Це не важко зробити. Ми є люди спосібні. І це потрібно, це гарно, це добре, слава Богу. Но наше генеральне завдання – спасіння людських душ. Ви зі мною чи ні? Чи мені зійти з кафедри і їхати додому? Ми зібралися сьогодні, Бог нам дав цей затишний куток Закарпаттю, щоб ми перевірили себе, Господі, чи йду я за тобою? І що цікаво, я дослідив, Петрові Ісус два рази казав. Перший раз на початку, а другий раз в кінці, після Воскресіння. Читали Євангеліє Івана? І ви дивіться, на чому ми ловимо і робимо приклад для себе. Ми можемо побачити Петра, який пройшов потужну Божу академію, стільки бачив, стільки чув, на екзамені провалився. І ось він зустрічається з воскресним вчителем, який йому каже: Симоне, ти мене любиш. Доручає йому турбуватися його вівцями. Але далі він каже, три рази запитав, потім він йому каже: іди за мною. Читали ви? Це означає відповідь: як ти будеш йти за мною, ти будеш пасти вівці, ти будеш любити вівці, ти будеш дбати про овець. Владою не будеш зловживати. І Петро гонорово пішов. А за Петром хто пішов? Іван. А Петрусь оглядається, і що він каже? Господі, ви чуєте? От людський фактор. Як би тебе і мене Бог не благословив, но в будь-який момент можуть вилізти роги.
Кожного із нас, у мене теж. Ми ще себе не знаємо. Нас треба притиснути трошки. Ми всі гарно виглядаємо, пастора і так далі. Для чого це? Ми маємо усвідомити до кінця нашого служіння. Ми повністю залежні від Ісуса. Повністю залежні від виноградної лози. Не ми тримаємо корінь, а Він. І ми будемо мати успіх і будемо йти за Ним. Як будемо йти за Ним, ми мало будемо бачити, що збоку. Не просто дивитися на Карпати, коли повороти, дорога, ти за кермом. Хочеться побачити гори, річки, правда, що там. Але ти мусиш пильнувати, бо ти на дорозі, правильно? Погляд який вперед. Дорогі братчику, дорогі служителі, умоляю вас, давайте перевіримо кожен себе і скажемо: Господі, перевір моє серце, як казав колись Давид, і пізнай, чи не йду я дорогою злою, і направ мене на дорогу правди. І так, успіх наш, коли ми будемо пильно бачити сліди Христові, а вони накреслені у Божому Слові. Тому служитель, пресвітер має бути, знати Біблію найкраще в церкві пресвітер, пастор. Найкращий молитовник має бути пастор. Ви собі як хочете. І любити людей має пресвітер найбільше, бо він є поставлений Богом, помазаний Богом і має стояти на сторожі. Амінь. Друге, що Ісус став робити, покликавши, йдіть за мною. Не просто йти, але Він, написано, зайшов в синагогу і написано, і став навчати. Покликаних, вибраних, спасенних треба вчити, вчити і ще раз вчити. Ой, не треба вчити, бо нам Дух Святий відкриє. Хто вам таке сказав? А така думка проскакує в різних і так далі, особливо ті, хто думає, що він вже все схопив, а що воно тільки на початку дороги. І він став навчати. Дорогі мої, нам доручено з вами брати приклад з Ісуса, ми пішли за Ним, ми маємо бути спосібні ловити душі для Царства Божого. Але нам доручено друга справа – спасенних навчати, навчати, навчати. Ідіть і навчіть всі народи. Тому пастор має мати дар учительства. Ви мене почули?
Є служителі, я не про вас кажу, які то диякона поставить, то ще когось, а сам, казав один браток одній країні, їду я на зібрання і думаю, в машині керую, їду, думаю, от, що я нині буду проповідував, щоб ти здоровий був. Він їде на зібрання, признався в церкві, не в нас, за кордоном. Угу. Але я беру з цього для себе урок. Пресвітера, пастора, ви маєте ретельно любити, читати, досліджувати і роздумувати над словом, щоб ви мали що дати в неділю людям їсти духовну їжу. Ви маєте пильнувати за ногою своєю. Каже Павло до Тимофія, доки прийду, займайся читанням. Написано є? Пильнуй читання, пильнуй науки. Хто нехтує Божою наукою, далеко не зайде. Він зациклиться на четвертому класі, далі не піде. Він став навчати. Друге, всі зауважили, що його навчання, його проповідь була що? Не як книжників і фарисеїв, а як владу маючи. Оце є важливий момент для нас, дорогі брати. Я би хотів, щоб ми на цій конференції ревнували про Божу силу у нашому служінні. Біймося байдужості, біймося, що ми вже щось досягли. Біймося, що ми вже на останньому щаблі. Хто вам таке сказав? Ще щаблів чимало, але треба драпатися, треба рухатися. Ісус, який проповідував з владою, з силою, демони втікали. І я би хотів, щоб в наших церквах не було в церквах тих, хто є зайнятий демонами. Ви зі мною? Ага. Ага. Так важливо. Ми маємо всі, про це Біблія каже, у ревності не лінуйтеся. Якщо ти, братчику, втрачаєш радість, негайно роби ревізію в серці. Щось вже попало не те є. Ворог десь щось закидає, якісь недобрі насіння, недобрі думки в твою душу, недобрі, борися. Наш Господь, щоби звершити спасіння наших грішних душ, боровся до крові. Хвала йому навік. Боровся до крові, до смерті. І результат його боротьби, результат його страдань, результат пролитої крові і мук. Ви і я спасенні люди. Слава Ісусу! І Він нам залишив сліди, щоб ми йшли, каже Петро, Він залишив нам сліди. Ой, ці сліди нелегкі. І не кожний служитель іде тими слідами. Не кожний. Но я би хотів, щоб ми з вами обережно, навіть якщо ми десь Ухилилися направо чи наліво, навертаємося назад. Читаймо уважно Біблію. Ми там знайдемо багато-багато мудрості. Ми знайдемо там гарних підсказок. Можна бути служителем, а можна бути марнославним. Можна бути служителем, а бути користолюбивим. Можна бути служителем, але бути похотливим. Можна бути служителем, але грошолюбивим. Можна бути служителем, але незадоволеним і так далі. І так далі. Тобто проти нас іде боротьба. Лукавий стріляє день і ніч. І він так хоче обстригти нас, як Даліда Самсона. Самсон, вставай! Сатана знає, де секрет сили церкви. Дорогий братчику, ми маємо дуже пильнувати, щоб нас лукавий не обстриг. Будемо мати дома блискучі, все буде гарно зроблено, все, і фінанси, все буде. Но коли не буде в нас Божої сили, дорогі мої, ми не будемо впливати на людей. Ми не досягнемо цілі, ми не зловимо того, раді чого нас покликав Господь. Ревнуймо про силу Духа. Біблія каже, ревнуйте о дарах духовних, ревнуйте, про духовне пильнуйте, ревнуйте. Що таке ревнуйте? То не є, знаєте, промлямляти, Господі, дай, а якщо ти не дасть, то якось так буде. Ви що? Ми на духовному фронті. Духовний фронт перерив немає. Якщо я і ви не попильнуєте, лукавий підріже любого, любого рангу. Він не дивиться на єпіскопа, пророка і пастора, і для нього лукавий цього не боїться. Лукавий боїться того, коли ми маємо страх Божий, коли ми з вами Ісуса тримаємось, коли ми міцно тримаємося і йдемо Його слідами. І навіть якщо ми спіткнулися, служитель Божий має негайно, як Давид, кричить на весь світ, його псалом читають, а він молиться: омий мене, очисть мене, окропи мене, вибач мені. Він, читайте 50-й псалом, як він виливає свою душу, ти правий у суді своїм. Тобто він був готовий прийняти любе покарання, аби тільки Бог не забрав від нього Святого Духа. Брати дорогі, бійся, хто хрещений Святим Духом, помазаний Богом, лукавий все буде робити, щоб ти і я засмутив Святого Духа. Щоб ти і я був безсилий, обстрижений, і служіння тяжко нести, і вже хочеться чи то здати, чи десь за кордон тікати, я не знаю, і вже настрою немає. Чому? Щось внутрі лукавий надщербив. Дорогі мої, но сьогодні з нами є Ісус.
Він підняв Петра, який від нього відрікся. Він зцілив Давида, який теж впав у гріх. І ми маємо розуміти, що в наші дні ми маємо виконати його наказ, бо нива дозріла, побіліла і готова до жнив. Де знайти тих жінців? Ісус дав нам приклад. І останнє, після всього, що Ісус продемонстрував, покликав, продемонстрував свою силу і владу. Написано, Він встав вранці і пішов молитися. Ми теж з вами встанемо і будемо молитися. Давайте ми встанемо до молитви. Давайте ми подякуємо Ісусу. І що ти, дорогий братчику, бажаєш? Я закликаю зараз, щоб ми присвятили тих декілька хвилин. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до нас. Ісус від нас не відступає. Ісус нас не покидає, но Він хоче нас збагатити дарами своїми, силою своєю, благодаттю своєю, Духом своїм, бо Він вчора, нині, навіки той самий. Хай буде благословенне братерство Закарпаття, хай кожна церква горить і не вгасає огонь, який ти запалив день П'ятидесятниці. Молимось. Алілуя!